Я рада вітати всіх на каналі Логопед для малят. Хто ж про нас дізнався вперше, запрошуємо ставати нашими друзями. Нам буде дуже приємно. А сьогодні, малята, нас з нетерпінням чекають в гості. Нас запросили в гості на лісову галявину мешканці лісу, а саме їжачок, білочка. Тож сьогодні ми з вами будемо в гостях. Але ж, малята, для цього нам потрібно підготуватися. Для цього нам потрібно вивчити коротенькі слова, які в нашому мовленні називаються прийменниками. Ось такі короткі слова ми будемо сьогодні з вами вивчати. В, на, біля, коло, без, у, в. Ось такі, малята, ми слова вже з вами повторили, вивчили і зможемо йти в гості. Тож, малята, погляньте, ось ми вже з вами на лісовій галявині. Погляньте, хто ж нас чекає? Нас чекає їжачок, білочка, сова. Тож давайте тепер ми будемо розглядати, хто ж де знаходиться, і вживати наші слова, які ми з вами щойно вивчили. Тож, де сидить, малята, їжачок і чекає нас? На пеньочку. Вірно, ось таке коротке слово «на» ми вже вміємо з вами застосовувати. А де сидить білочка і чекає нас? Біля дерева. Ось так сидить білочка біля дерева. Слово «біля» ми вживаємо. А де сидить сова? Сова сидить на дереві. А, малята, давайте розглянемо і скажемо, е, свої овочі, фрукти, де зберігають лісові звірята? Вірно, в кошику. А також давайте подивимося ще, де вони зберігають свої запаси на зиму. В дуплі, в дуплі дерева. Також вживаємо слово «в». Також давайте скажемо, листочки летять, листочки летять з дерев. Ось таке коротке слово «з» ми також вживаємо. А метелик летить над деревами. Ось так, малята, ми навчилися з вами вживати такі коротенькі слова. А ще також давайте скажемо, де ростуть грибочки. Грибочки ростуть біля, біля пеньочка.
Тож, без цих коротких слів ми не можемо красиво будувати наші речення, тож вчимо ці короткі слова, а також малюємо ось таку красиву лісову галявину, де ж ми з вами сьогодні були в гостях. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарної осені і до нових зустрічей на нашому каналі Логопед для малят.